Ми зараз знаходимося в приміщенні, яке створюється, будується, ремонтується в приміщенні міськвиконкому, де підвал практично його не було взагалі. Це все зроблено. Тут практично 50 сантиметрів, напевно, було простору і все остальне засипане. Тому тут проведено дуже багато роботи. І частково цього підвальне приміщення закінчується обладнання для того, щоб ввести в експлуатацію. До тих пір, поки підрядна організація не передасть нам цей об'єкт, поки що він не наш, він знаходиться в підрядній організації. З п'ятниці на суботу, з 18 на 19 число, Павлоград він пережив наймасованішу таку атаку. Я, можливо, роз'яснюю і вибачаюсь перед тими людьми, які приходили і в ту ніч, і наступну ніч приходили сюди, і воно було закрито. Але я прийняв рішення, що практично більше ніж на 90% виконані всі роботи і продовжуються виконуватись роботи. І ще юридичний момент, так скажемо, введення в експлуатацію, повинна комісія прийняти це все, відповідність всім нормам, ДБНам, будівництва, ремонту і так далі. Я прийняв рішення, вчора ми провели засідання комісії для того, щоб надати доступ людям, коли повітряна тривога, цілодобово.